Молодший сержант Юрій на позивний Шева на фронті з перших днів повномасштабної пішов добровольцем. Батьки деякий час не знали, що син на нулі. Беріг їх п'ята Слобожанська, це вже четверта бригада Нацгвардії, де довелося служити. Перший бойовий досвід отримав ще у 2014-му. Юрій за фахом, газоелектрозварювальник, працював охоронцем. каже, що війна змінює практично усіх, а страх відсутній лише, якщо ти не людина. Кожний по-різному з цим страхом якось бореться. Хтось його переносить всередині, хтось десь показує його наверх. Ну страх є завжди. Він у мене якось з'являється, але потім, знаючи, наприклад, що там мені треба вийти, тому що жде мене побратим. Якщо я не прийду, його не поміняю, то він там останеться на більше, і потім чи останеться взагалі. Просто воно саме впадає, все. Ти знаєш, що тобі треба дойти туди, туди і все. Точку. Юрій пригадує майже півторамісячне оточення під Кліщівкою на Донеччині. На позицію вони втрьох зайшли швидко, а потім 43 дні утримання позицій і виживання в нерівних боях. Каже, все було як один день, який не закінчувався. Як приїхав, я зразу й зайшов на позицію. Тобто там в чечені там двох-трьох годин. Ми там сім км, там чи вісім, ми си вламали. Ми дойшли все чітко. Коли вже виходили, то нас пішло три дні. Ой, три дні, чотири дні. Чотири дні. Так, на те саме розстояння тільки виход був інший вже. Уже не було того, що ну, так як йдеш по стежиці, все прекрасно, там десь мінометка, там ще ж... а тут вже все, вже по стежиці не підеш. Позиції слобожанців ворог, який переважав чисельно і технічно, обстрілював постійно. Це міномети, це танчики виїжджали, відстрілювали, тому що позиція, стояла, стояли дві позиції, одну позицію. вони… Дронами пробили, там вже люди, хто, ну, хто як. І оставалася одна наша позиція, вони нас штурмували, вони ночі штурмові бригади заходили по шість чоловік, і потім вже дійшло до того під конець, що йшли вже вже днем напряму, йшли навіть, ну не боячись от, з прострелами і по два чоловіка з позиції, тому що. Ну, це вже більше на психологічну давилося, що, слухайте, та вас троє, ну що ви вже там? Давайте, виходьте сюди там, чи здавайтесь, але ні, нічого відстрелювалися. Так само і вночі заходило, там досить така, заходила, я не знаю, там їхній, той бригада заходила, така спіси заходили, шість чоловіків, але так само там і залишилися. У тому нерівному бою Юрій з гранатомету пошкодив ворожий бронетранспортер разом з екіпажем. Солдат каже, щоб про збереження життя через полон і гадки не було. Там або ти, або не або, ну, або ти живеш, або не живеш. Я розумію, що їх більше, але ж ти розумієш, це, це спочатку ти розумієш, ти йому до того йдеш уже підготовлений. Що їх більше. Що там не такі вони дураки, що все вони там гарно розуміють, і, і є там професіонали, реально там є. Так само, як і в нас, так і в них. Що. Тільки в них побільше з Тим спочатку до цього готовий йдеш. Щоб, ну, я не знаю, про полон навіть і мислі такої не було. Мисля, або я виходжу, заходжу, виходжу, або я не виходжу. Все. Я не скажу, що там думав про рідних, ще щось. Це най першу очередь, що це були побратими, які були рядом, які рядом, які так само були заряжені такою самою енергією, такою, що от ми вийдемо, ми своє діло зробили, нам залишилося вийти. І все, і ми вийшли. Ми втрьох вийшли. Юрій іноді здається, що все те відбулося не з ним. Потім були нові нулі, нові бої і сила, яка допомагає. Так, молимося і на позиціях молимося, тому що воно потім думає, що тобі помогло там вийти. Там фар, чи молитва, чи, чи якесь вміння, але щось допомагає. За героїзм і мужність молодший сержант Шева удостоєний ордена за відвагу в бою. А також відзнакою командування 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр другого ступеня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, громада груп.